Пан Олександр – житель села Малашівці Хмельницької громади. Його будинок постраждав під час обстрілу росіян тринадцятого травня. Тоді ворог влучив по об'єкту критичної інфраструктури у сусідньому селі. Оселя чоловіка зазнала сильних пошкоджень. Ні вікон, ні даху, посипалася стеля й потріскалися стіни. Ремонт розпочав за свої кошти.
Глинобитний, обмурований цеглою. І коли е, хвиля ця вибухова прилетіла, то верх фронтона надавило на кришу, а низ фронтона відхилив е, обмуровану стіну.
Постраждалі реєструвалися і в застосунку «Дія» для отримання грошової допомоги на ремонт житла за програмою «Є відновлення». Тож до робіт долучилася швейцарська організація «Медейр». Виділила два мільйони сімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Наразі два будинки вже повністю відремонтували, ще у п'ятнадцяти тривають роботи.
В основному е, пошкодження такого типу: знесло дах, е, вибило вікна, двері. Е, Ми проводимо роботи виключно е, в будинках, в хлівах е, там, чи в врем'янках якихось е, ми цього не можемо здійснювати.
Підтримала постраждалих і Хмельницька міська рада.
Видали майже дві тисячі листів шиферу, десять кубів будівельного лісу, а також майже п'ятсот квадратів скла. Видавалися матеріальні допомоги з міського бюджету, видали сорока п'яти особам на понад сімсот тисяч гривень.
Загалом обстежили понад двісті будинків у Малашівцях. Наразі допомагають тим, хто не в змозі самостійно відновлювати оселі, вразливим категоріям населення.
Спершу, поки дозволяє погода, ми е, латаємо дахи. Е, Відповідно, коли будуть всі дахи зроблені, е, знову ж е, бригада підрядників повертається на ті ж самі будинки і вже е, ринви, е, там десь двері чи вікна.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.